Моє вітання глядачам Кременчуцьких новин. Як у Кременчуці минув святковий бебі-фест? Чим на свята переймалися міські надзвичайники? Як допомогти дитині швидше адаптуватися до школи та історія кохання, людяності та доброти? Все це і не тільки у нашому сьогоднішньому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим відбудеться третього вересня дві тисячі дванадцятого року на телеканалі «Лтава». Усі бажаючі зможуть поставити запитання міському голові безпосередньо під час прямого ефіру. Запитання також прийматимуться і заздалегідь. Докладніше про організацію прямого ефіру ми повідомлятимемо у наших наступних інформаційних випусках. День Незалежності України відзначився для кременчуцьких надзвичайників небезпечною знахідкою. Невідомий кременчужанин зателефонував до міліції та повідомив про артилерійський знаряд, який він знайшов у парку поблизу автозаправної станції при в'їзді на Крюківський міст. І хоча більшість знарядів Великої Вітчизняної знаходять при проведенні земельних робіт, цей лежав просто на травичці під деревом. Як він там опинився, невідомо.
Снаряд діаметр сімдесят шість міліметрів, артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Даний снаряд знаходився без запалу, ну, з тротилом. При розведенні багаття чи інших, впливу інших предметів він міг вибухнути. Знешкодили його на полігоні поблизу села Яремівка Кременчуцького району.
У Кременчуці відчим побив свою неповнолітню падчерку. одинадцятирічна дівчинка опинилася у травматологічному відділенні міської дитячої лікарні зі струсом головного мозку, закритою черепно-мозковою травмою, тупою травмою живота та забиттям передплеччя. Міру відповідальності чоловіка визначатиме суд після закінчення лікування дівчинки.
Дідусь дівчинки взяв її та разом з другими онуками пішов на прогулянку. Відчим побачив, що дітей нема вдома, зателефонував дітям, вони повернулися додому і, мабуть, таким чином він вирішив виховати свою падчерицю. Руками завдав дівчинки вищезазначені тілесні ушкодження. Бабуся, тобто мати матері, приїхала з дівчинкою до лікарні. Раніше дана сім'я на обліку і правоохоронці, в поле зору правоохоронців не потрапляла, але на зараз, але зараз, мабуть, буде взята на спецоблік, буде наглядати за нею правоохоронці, як за такою, що схильна до скоєння насильства відносно своїх неповнолітніх дітей.
Наша наступна історія на контраст про кохання, доброту та людяність поза статусом і не зважаючи на вирок долі. Можливо, доля більш прихильна до тих, хто любить збирати мушлі, ніж до тих, хто народився мільйонером. Матеріал Ірини Скрипачової.
Для вісімнадцятирічної Наталії сімнадцять років тому вироком долі став статус сирота. Її старшим братом мати залишила на батька. двадцять п'ятого серпня Наталя сама стала мамою, народивши дівчинку вагою триста. Дала їй ім'я Валерія. І мріє сьогодні, аби доля її новонародженої донечки була щасливою. Поряд Світлана Миколаївна, мати Віталія, громадянського чоловіка Наталки. В дім свого обранця дівчина прийшла вагітною, без документів, без роботи та власного житла. Родина чоловіка стала її родиною, а майбутня свекруха замінила матір.
Ну, то мы оформили документы и приписали к семье. Не, ну я смотрю по ней, а при чем тут семья? Я, допустим, тоже выросла, у мене мама жила без мужа, потому що він пив, вона його вигнала. Все бывает. Так що тут на- человек, а не семья. При чем тут семья? Семья — это образно. Есть семья благополучна, а дети... Сколько таких случаев есть? Семья хорошая и все, а сын туда пішов, туда пішов. Так что это, ну, надо смотреть по человеку.
Завідуюча пологовим відділенням міського пологового будинку Ганна Іванівна Ходак була настільки вражена історією гарної, з розумними синіми очима дівчини, що не допомогти не могла. Усі витрати пологовий будинок взяв на себе. Пологи пройшли як пісня, говорить Ганна Іванівна. Дитина поводить себе настільки спокійно, що доводиться її будити, аби погодувати.
А ты вот сегодня себя какой, каким человеком чувствуешь?
Ой, это не передать, ну, самое счастливое. То, что ребенок есть, это и так любила детей, а теперь еще и свое. Не знаю, ну, свекровь у меня <laughs> хорошая, я ее даже, кажется, как маму люблю. <laughs>
Ось в такому журналі реєструють пологи породіль, які перебувають на обліку у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За вісім неповних місяців поточного року в переліку їх вже більше тридцяти, в тому числі і Наталія Чорна. Відтепер вона знаходиться під соціальним супроводом. Хоча, поспілкувавшись з нею, провідний спеціаліст відділу соціальної роботи Марина Захарченко вважає, що статус цей для дівчини тимчасовий. Чого не скажеш про інші родини. Останніх тільки за останній місяць збільшилося на сотню.
Червня місяця в нашому місті працює сто соціальних фахівців, які закріплені за різними мікрорайонами города. Вони ходять по домівках, вони дивляться, як люди ж- люди живуть, вони виявляють ті сім'ї, в яких є проблеми. Це зловживання алкогольними напоями. Це дуже багато таких сімей, в яких виховуються діти, вони, вони це бачать. Психологи наші З батьками працюють для того, щоб вони могли подолати цю проблему свою. Є такі проблеми, як люди не в змозі вирішити проблеми зі своїми документами. Десь забули, десь там не захотіли, і діти дуже часто бувають без, без документів, і свідоцтв про народження, і потім без паспортів.
Коли доля ставить тобі палки в колеса, то ламаються лише зайві спиці. Для Наталі це минуле життя. Майбутнє у новій великій дружній родині Євладенко, які мешкають у селі Потоки Кременчуцького району. Нехай все здійсниться і доля їм усім щиро усміхнеться.
Менше тижня лишається до першого вересня. Понад дві тисячі кременчуцьких шестирічок вперше підуть до школи. Святкові першовересневі емоції стануть початком нового, незвіданого і непростого періоду у житті дитини. Як допомогти дитині швидше звикнути до школи? На чию допомогу вона може розраховувати? З'ясовувала Ніна Карпенко у Кременчуцькому центрі психологічної допомоги.
Щороку фахівці Кременчуцького центру психологічної допомоги моніторять адаптованість першокласників до школи. Як констатує його очільниця Леся Сирота, результати останніх років, на жаль, невтішні.
Щороку близько п'яти-семи відсотків дітей на кінець жовтня не адаптовані до школи.
Про адаптованість першокласника об'єктивно можна говорити не раніше жовтня.
Перші два-три тижні всі діти ще не адаптовані до школи. Шановні батьки, ви маєте бути готові до того, що перші два-три тижні ваша дитина просто буде привикати до школи, їй буде дуже важко. Цей час психологи ще часто називають фізіологічною бурею. Діти можуть навіть частіше хворіти простудними захворюваннями із-за того, що в них напружені всі сили організму, який пристосовується до нових умов життя. На превеликий жаль, якщо по закінченню жовтня ще залишаються діти, які б абсолютно не призвичайлись до навчання в школі, до стосунків з учителем, до стосунків з ровесниками, до вимог щодо навчальної діяльності, ми говоримо про таких дітей як про дезадаптованих.
Оскільки вирішення більшості так званих дитячих проблем залежить від батьків, вони мають бути обізнаними, щоб правильно скоригувати свою поведінку стосовно дитини.
Шановні батьки, саме головне, ваша дитина стала учнем, але вона не перестала бути дитиною. Тому не змінюйте абсолютно повністю її життя. Нехай дома вона залишається дитиною, грається в ті самі ігри, тими ж самими іграшками. Нехай дома вона має можливість десь побігати, покричати, тому що в шість років дитина рухливо активна і має бути рухливо активною. Але в школі їй доводиться вже десь на якийсь час пригальмовувати цю рухливу активність. Вона повинна її надолужувати вдома. Зустрічаючи дитину зі школи, не обов'язково і краще відразу не запитувати про її успіхи. Краще дитину запитати про те, що було цікавого в школі, з ким познайомилася дитина в школі, з якими дітками, що і як розповідала вчителька. Але обговорювати недоліки вчителя чи школи в присутності першокласника – це помилка батьків.
Ні до чого доброго це не приведе, це може спонукати до того, що дитина важче адаптуватиметься. Тому, навіть якщо дуже хочеться, ми обговорюємо недоліки школи без присутності дитини. Ну, вірогідною помилкою виховного впливу батьків може бути наше порівняння своєї власної дитини з іншими дітьми, особливо якщо це порівняння не на користь дитини.
Ці та інші поради батьки першокласників можуть знайти і на шкільних сайтах, відкривши сайт управління освіти та зазначивши бажаний номер школи. Якщо ж проблеми адаптації дитини до школи батькам не вдається вирішити самотужки, на допомогу прийде шкільний психолог. Ми ж бажаємо нинішнім першачкам успішно здолати першу сходинку на шляху до країни знань.
Цими вихідними у рамках святкування двадцять першої річниці незалежності України у Кременчуці відбулися ігри молодіжного кубку Полтавської області з пляжного футболу. Ці змагання відбуваються уже восьмий рік поспіль з метою популяризації здорового способу життя, залучення молоді до активних форм відпочинку, розвитку спорту та організації змістовного дозвілля. Упродовж двох днів за футбольними двобоями спостерігав Дмитро Демиденко.
Цьогорічний молодіжний кубок Полтавської області з пляжного футболу зібрав на майданчику центрального пляжу Наддніпрянського міста вісім команд із Полтави, Кременчука, Комсомольська, Машівського, Оржівського та Пирятинського районів. Не випадково саме у нашому місті проводяться обласні змагання, адже пляжний футбол у Кременчуці – один із найпопулярніших видів спорту.
Кременчуг футбольный город, и пляжный футбол развивается очень э, динамично, и э, есть успехи. В две тысячи четвёртом году команда «Лада» стала э, серебряным призером чемпионата Украины.
Не менш важливо, що й міська влада всебічно сприяє популяризації здорового способу життя серед молоді. І як би важко в наш час не було знаходити фінанси на подібні заходи, при бажанні все можливо.
І незважаючи на те, що інколи бувають певні труднощі в організації з боку там якихось ресурсів, залучення фінансів та таке інше, ці труднощі нікого не зупиняють, вони долаються, і ми рок від року бачимо організацію подібних заходів на дуже високому рівні. Про це говорить як той контингент учасників, так і глядачі, які приходять із задоволенням, щоб взяти участь в подібних заходах.
Ці змагання покликані показати, що здоровий спосіб життя, спорт – це є найцікавіше для молоді і те, чим вона сьогодні живе. Те, що сьогодні в нашому кубку приймають участь команди із Полтави, з Великої Кручі, з Комсомольська, говорить про те, що інтерес до пляжного футболу в Полтавській області є.
Минулого року до фіналу кубку пробилися дві кременчуцькі команди – господарі, молодіжний парламент Кременчука та футболісти Крюківського вагонобудівного заводу. У тому драматичному двобої перемогу у серії післяматчевих пенальті здобули вагонобудівники. І здавати свої позиції останні не збиралися.
Ну, команда К В Б З будет только на победу работать. Кубок есть, кубок должен остаться у нас. И как можно дольше будет у нас. Без вариантов.
А ось найтитулованішою командою молодіжного кубку по праву вважається «Удай» із села Велика Круча Пирятинського району. Ці хлопці вже тричі завойовували почесний трофей, та й цього року амбіцій не приховували.
Команда «Удай» завжди при, тільки із самими високими надіями також плануємо боротися за перше місце, як завжди. Як вийде, не знаю, тому що рівень команд з кожним роком повишається. Це дуже приємно приїжджати на такі турніри, показувати гарну гру.
У першому матчі турніру зійшлися наші гості з обласного центру Полтава Сіті та футболісти Кременчуцького молодіжного парламенту. Господарі гостинності не проявили, відразу захопили ініціативу і упродовж всієї гри домінували на поле. У підсумку заслужена, хоча й нелегка перемога – чотири два. Розповідати про кожний поєдинок ані часу, ані емоцій не вистачить, були і яскраві тріумфи, і прикрі поразки. До речі, сили після першого дня змагань спортсмени відновлювали у дитячому центрі оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Цілу програму підготували організатори для футболістів. Комічний футбол, показ мод, свято прощання з літом, дискотека і багато іншого. У двобої ж за третє місце зустрілися команди «ЗМІ» та «Удай». Основний час не виявив переможця, і доля матчу вирішувалася у серії пенальті. Більше поталанило пирятинським футболістам. Вони отримали бронзові нагороди. Фінальна зустріч цього року стала дзеркальним відображенням гри минулого року. Знову молодіжний парламент проти Крюківського вагонзаводу. Знову нічия в основний час, знову пенальті і знову фортуна на боці крюків'ян.
Молодцы. Спасибо большое организаторам, которые популяризируют просто пляжный футбол в регионе, в Полтавской области. То есть люди приедут, расскажут, что есть такой вид спорта. В следующем году даже, может быть, больше будет желающих сюда приехать. Ну, очень хорошие отзывы о организации. Ну, только позитивное впечатление.
Самое главное, что второй год мы подряд доходим до финала. Но не получается выиграть турнир. Пенальти не могут пробить ребята. Не могут забить уже. В том году проиграли по пенальти, и сейчас не можем забить по пенальти. Не получается, не везет.
А Кубок Надії, який розіграли між собою команди, що не потрапили до четвірки найсильніших, вибороли футболісти «Старту» Оржицького району.
Вже п'ятий рік поспіль приймаємо участь в цьому турнірі. Дуже подобається, з нетерпінням чекаємо серпня місяця, щоб поїхати на цей турнір. Е, Дуже, скажімо так, сподобалася організація в цьому році, особливо е, Кубок Надії, за рахунок чого і ми стали переможцями цього року. Е, Організаторам побажання тільки продовжувати в такому ж дусі, і е, щоб турнір ще був цікавішим і яскравішим.
Переможці ж та призери молодіжного кубку області були нагороджені грамотами, медалями та цінними подарунками від спонсорів і організаторів змагань.
Кременчуцький «Кремінь» черговий матч чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги провів вчора на виїзді проти «Сталі» з Дніпродзержинську. Поєдинки між цими суперниками завжди були напруженими і якщо не видовищними, то принаймні сповненими безкомпромісної боротьби. У цьому двобої підопічні Юрія Чумака здобули вкрай необхідні очки. На двадцять восьмій хвилині зустрічі свій шанс відзначитися не втратив Олег Шевченко. Він вкотре довів, що недарма команда довіряє йому пробивати пенальті. один нуль перемога Кременя. Наші земляки посідають після восьми турів шосту сходинку у турнірній таблиці. Наступний поєдинок кременчужани зіграють вдома проти свердловського «Шахтаря». Бебіфест ю ей став яскравою родзинкою у низці заходів, які відбулися у Кременчуці з нагоди Дня Незалежності. В цьому мали змогу переконатися наші кореспонденти. Найбільш видовищні моменти святкового заходу зафільмувала наша відеокамера.
Драйвова музика, запальні танцювальні ритми і пісні та харизматичний ведучий шоумен Андрій Редькін зібрали на площі Незалежності чисельний загал симпатичної різновікової кременчуцької дітвори. В рамках заходу відбувся оптимістичний фотофест. Його найактивніших учасників можна було розпізнати по яскравих жовтих футболках, презентованих організаторами конкурсу. Незабутнім магічним видовищем став парад українських вишиванок. Їх демонструвала непосидюча малеча переважно дошкільного віку. Наче живі барвисті квіти з'явились на подіумі. Вражені організатори дефіле не змогли віддати комусь перевагу, тож солодкі подарунки отримали всі. В креативній фотосесії в струменях жовто-блакитної води взяли участь кременчуцькі красуні підліткового віку. Їхні білі футболки вмить перетворилися на стильні брендові шедеври майже від кутюр. Фанатів сучасних темпоритмів не залишили байдужими майстер-класи хореографів на імпровізованому танцполі. Присутніх особливо зворушили юні прихильниці спокусливих східних танців. Зосереджено, наполегливо та з задоволенням малювали на асфальті чисельні учасники цього улюбленого дітьми конкурсу. Інші ж надали перевагу прикрашанню власних юних личок елементами декору сучасного візажу. На додачу до розмаїтого конкурсного загалу Baby Fest ю ей відбулося фотографування усіх бажаючих з найпопулярнішими персонажами улюблених дитячих мультиків. Тож свято для народжених в незалежній Україні безперечно вдалося.
Намагаємося і самі собі влаштувати здоровий спосіб життя та змістовне дозвілля без очікування сторонньої допомоги. Що ж до права на змістовне проведення часу, у деякій мірі допоможуть його реалізувати Кременчуцькі новини щодня о двадцять першій. Побачимося!